Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про створення та налаштування таблиць у мові HTML. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання, матеріали та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. У мові HTML для створення таблиць використовується спеціальний тег, що називається як table. З англійського це дослівно якраз таблиця. Цей тег, він є основним тегом для створення таблиці, тобто всі наші майбутні теги, вони вже розміщуються всередині цього тегу. Ну і якщо ми просто зараз все збережемо та оновимо сторінку, ми побачимо, що ніяких змін в нас не відбулося. Це просто щось на кшталт контейнера для нашої майбутньої таблиці. Тепер всередину такого тегу ми можемо помістити додаткові теги. Наприклад, ми можемо сюди додати такий тег, як thead, це буде якби шапка нашої таблиці. Також я сюди можу додати tfoot, це буде футер, ну якби нижня частина нашої таблиці. А також можу додати ще такий тег, як tbody, і це буде головна основна частина нашої таблиці. Тут важливо відмітити, що всі оці додаткові теги, які я зараз прописав, вони не є обов'язковими. Так, ви можете дописувати thead, tbody, а також tfoot. Таким чином ви будете якби явно вказувати, де що у вас знаходиться, де шапка, де футер, де головна частина. Але якщо ви не будете прописувати ці теги, також можна буде створити спокійно таблицю. Я давайте поки що залишу всі ці теги, ну і потім покажу, як можна без них створити таку саму таблицю. Отже, далі, коли ми прописали оці частини, ми можемо вказати, де в нас будуть рядки і де в нас будуть стовпці. Для початку створюємо саме рядки. Для цього ми прописуємо спеціальний тег, який називається tr, тобто table row, або ж ряд таблиці. І один такий tr, він означає, що ми створюємо один якби зараз ряд, ми можемо прописати безліч таких тегів tr, і це буде просто плюс один новий ряд. В кожному такому ряді ми можемо створити декілька стовпців. Якщо ми кажемо конкретно про thead, тобто ми кажемо про шапку якби нашої таблиці, то тут для створення стовпця ми використовуємо з вами такий тег, як th, тобто table heading, або ж назва стовпця, або ж назва таблиці. І тут, наприклад, ми давайте пропишемо з вами ім'я, також створимо ще один th, і тут ми напишемо щось на кшталт вік. Таке ми зберігаємо та оновлюємо, і ось як воно зараз в нас виглядає. В нас зараз є якби один ряд, і він поділений на два стовпця. В першому стовпці в нас будуть імена, а в другому стовпці в нас буде певний вік.
І тепер ми можемо створити з вами за схожою схемою різні вже інші рядки, які будуть йти вже зі значенням певним. Ну і, наприклад, ось тут в tbody я створюю ще один ряд. В ньому для створення вже нового стовпця я використовую такий тег, як td, тобто th він використовується зазвичай лише в thead, і він робить так, що будь-який текст в th він є ще жирним текстом. Td він просто створює стовпець, і текст в ньому не буде жирним. Ну і тут ми давайте вкажемо, що ім'я нехай буде першого нашого персонажа, це Джон, а також вік для нього ми вкажемо, як, наприклад, 25. Таке ми зберігаємо, і ось що ми отримаємо. В нас вже є щось схоже на таблицю, є ім'я, є вік, це назви. І от наш перший користувач, або ж там перша просто людина, це Джон, і його вік це 25 років. За бажанням ви можете скопіювати цей ряд, тобто скопіювати tr, і можете створити ще одного якогось там користувача. Наприклад, це буде Боб, а також нехай це буде Алекс, і у нього вік буде ще як 20. І ось ми отримуємо три вже записа, і це просто все виглядає у форматі саме таблиці. Точно те саме ви можете ще додати і до tfoot. Тут немає якогось спеціального додаткового HTML тегу. Тут ви також створюєте просто ряд і також створюєте td, ну тобто певний стовпець. Тут я давайте просто пропишу щось на кшталт last one, тобто щось останнє, ну і це також тут буде виводитися абсолютно коректно. Ну і я казав, що можна оці thead, tbody, всі ці додаткові теги, їх можна пропускати. Це дійсно так. От давайте я, наприклад, спробую просто скопіювати цю таблицю, спробую її тут трошки нижче відобразити. І для цієї моєї другої якби таблиці я просто видалю всі оці додаткові теги, які я тут попрописував, ось таким чином. Ну і я це зберігаю, оновлюємо сторінку і бачимо, що в нас це точно така сама таблиця, як і була до цього. Тобто, по факту, ви можете не прописувати thead, tbody, tfoot, воно і так, і так буде працювати абсолютно коректно, але ви можете їх прописувати задля того, щоб вказати, де саме основна частина якби вашої таблиці, де шапка і де футер вашої таблиці. Хоча на відображення цієї таблиці це ніяк не вплине. Ну і давайте ще раз збережемо і залишимо поки лише одну таблицю. Також до таблиці ви можете додавати досить багато різних додаткових атрибутів. Ми лише деякі з них зараз вивчимо з вами. Ну і давайте почнемо з такого атрибута, який називається як border. Ви його можете додати до table, і тут ви вказуєте просто, який розмір буде у обводки для всієї вашої таблиці. Наприклад, вказую 1, і ось така обводка в мене тут вийшла. Можу навіть це все приблизити, і ось так воно буде виглядати. Крім того, можна ще сюди додати width, це буде ширина. І тут я давайте вкажу, що наша таблиця вона буде 100 пікселів, хоча це можливо мало, 200 давайте вкажу. І ось така в нас виходить вже таблиця.
І додатково ви ще можете тут вказати те, що ваш текст, він буде прижатий до певного краю. Наразі все, що знаходиться в нас в thead, воно автоматично знаходиться по центру, все інше воно прижато до лівого краю, але ви можете це легко змінити. Наприклад, давайте я звернуся до t-body. Тут я звертаюсь до align і вказую те, що тут у нас все буде знаходитися по центру, align center. Ну і таке ми з вами зберігаємо. І ось все, що знаходиться в t-body, воно тепер в нас точно по центру. Також, можливо, спробую зробити приблизно те саме для t-foot, але вкажу наразі right. Тобто все воно буде прижато до правого краю. Ось таким чином. Ну і ви можете помітити, що ті деякі атрибути, які я тут прописую, вони виділяються червоним. Це цілком логічно, адже більшість всіх цих атрибутів, їх краще прописувати не ось так, як я це зараз зробив, а через стилі, через мову CSS. Тому ми навіть з вами зараз не будемо вивчати повністю всі ці стилі, які тут існують, адже набагато простіше і логічніше всі ці стилі додати саме через мову CSS. Тому наразі, я думаю, можемо лише обмежитися оцима декількома атрибутами і більше нічого тут не довчати. Тобто для створення таблиць ви можете завжди прописувати table, тут ви прописуєте thead, tbody, tfoot, або можете це пропустити. Далі для створення рядка ви прописуєте tr, і в цьому тегі для створення вже стовпців ви прописуєте td. І тут я, звісно, прописував лише якби два стовпця, але по факту ви можете прописати тут безліч цих TD, і от наразі, давайте навіть таке спробуємо запустити, і наразі ми просто помітимо, що всі в нас якби по два стовпця, а, наприклад, другий ряд, він у нас вже складається з 5 стовпців. Да? Тобто ви можете цих TD тут прописати безліч, і в залежності від цього ваша таблиця, вона вже буде мати інший вигляд. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мою телеграм-групу. Посилання буде в описі до цього відео. Ну і побачимося з вами в майбутньому. Бувайте!